Слава Ісусу Христу! Ми маємо сьогодні спомин або заповідь Господню будемо звершувати. І хотілося б, щоб якраз розмірковуючи про смерть і страждання Ісуса Христа, про дар, який ми отримали через жертву Ісуса Христа, дар спасіння, ми могли нагадати своєму серці, своїй вірі, тобто, хто повірив в Ісуса Христа, прийняв Його як Спасителя, щоб Він обновив ніби свою віру, свій дух, і що в більшій мірі міг прославляти сьогодні нашого Спасителя Ісуса Христа. З іншої сторони, для тих, хто ще не повірив, не прийняв Ісуса як Спасителя, сьогодні проголошується це для того, щоб ви повірили. Це як свідоцтво, як свідчення, як проповідь Євангелія, що Бог звершив для вас спасіння. І якраз ми нагадуємо, як це звершено. Тому я хотів би, щоб ми саме про це зараз поміркували і ніби подумали, який Божий план для мене. Другий розділ книги до Ефесян, післання апостола Павла до Ефесян, другий розділ, з 8 вірша. Давайте зачитаємо. «Адже ви спасені благодаттю через віру. І це не від вас. Це Божий дар. Не від діл, щоб ніхто не хвалився. Тому що ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготовив для нас, щоб ми в них перебували». Я хотів би, щоб ми поміркували над цими три віршами і якраз як мінімум зауважили чотири елемента дару спасіння, дару Божого плану для нас. Тобто Бог має план до нас, і Він виявився, Він звершився через Ісуса Христа. І він заключається в наступному. Перше, ми спасені благодаттю, або ми отримуємо спасіння благодаттю. Давайте зупинимось і поміркуємо над першим оцим моментом. Спасіння благодаттю. Благодать – це незаслужена милість. І от спасіння ми тільки благодаттю. Давайте подумаємо трішки з другої сторони. Якщо людина десь опиняється або щось отримує, але це її заслуга, або це вона купила чи заробила, то вона буде і хвалитись своїми заслугами. Уявіть собі, що на небо ми б мали б купити або заслужити спасіння. І б ми б як потрапили б на небо у вічність, що б ми говорили? Я отак і отак заслужив, я отак і отак заробив.
Коли ми десь попадаємо і заробили чи купили, ми якраз говоримо, як ми це заробили, як ми це купили, або як ми це вирішили. Бог же показує нам, що це даром, це по благодаті, це дар Божий, щоб якраз ми не хвалились і тут на землі, і у вічності. Ми в вічності будемо хвалитись, ми будемо розказувати, як ми потрапили у вічність, але якраз будемо згадувати і прославляти кого? Ісуса Христа, Його жертву. І сьогодні ми якраз знову нагадуємо про жертву Ісуса Христа як про причину нашого спасіння, як про причину, що кожна людина, яка повірить в Ісуса, буде спасена. Я хочу, щоб ми навіть десь і логічно поміркували, що якби треба було заробляти спасіння, ми б хвалились собою, особливо в вічності. А ми читаємо відкриття, ми читаємо те, що Бог об'являє, що в вічності буде прославлений Агнець, якраз через те, що Він заплатив за наше спасіння. Це велика ціна. І от коли ми говоримо про благодать, якраз воно допомагає нам усвідомити, це не просто безплатне. Ну, є таке слово українське, я не знаю, чи воно українське, а халява. Це не халява, це не безплатне. Це те, що куплене дорогою ціною, але нам дається благодаттю. Хтось заплатив, і ми якраз сьогодні згадуємо, це Ісус заплатив. Це Ісус все викупив. І що дуже цікаво, інших шляхів, інших варіантів нема. Я не знаю, це примітивна така ілюстрація, але от подумайте про таке, що ви приїжджаєте в якусь місцевість, і там тільки один великий готель. Але хтось дуже заможний всі номера викупив. І ви приходите і кажете, я хочу купити, або я хочу заробити, або я хочу порішати, щоб тут теж ночувати. А вам кажуть, все викуплене. І це примітивний приклад, але він допомагає нам усвідомити цю думку. Нема можливостей спастись, крім Ісуса Христа. А вже ж з інших причин, бо ціна настільки велика, що ми по-людськи не можемо її заплатити. Пам'ятайте, плата за гріх – смерть. І кожна людина смертна, помирає, вона має заплатити смертю. Але Ісус заплатив, бо Він Бог, вічний Бог заплатив, бо Він заплатив по-людськи найбільшу ціну. Ну і в цілому в світі, і, можна сказати, і в духовному світі найбільшу ціну.
Я хочу, щоб особливо сьогодні, коли ми згадуємо заповідь Господні, коли ми приймаємо участь, зокрема, ми своєму і духу, і своїй вірі нагадували, велика ціна заплачена за нас, щоб ми були спасені. І її ми приймаємо лише по вірі, по благодаті. Слава Ісусу Христу! Це велике благословіння сьогодні нагадувати своєму духу і обновлювати свою віру, що ми спасаємось по благодаттю. Щоб нас це не томило, що треба заробити, чи купити, чи повирішувати. Ми спасені по благодаттю. Що дуже цікаво, другий елемент – це не від нас, це дар Божий. Ще раз, чи можеш ти заробити? Чи можеш ти заслужити, отак прожити, щоб отримати спасіння? Неможливо. І ми про це вже трішки порозмірковували, але тут конкретизується, це не від нас, не від вас, Павло пише, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ніхто із людей не може похвалитись і сказати, це моє, я так зробив, що я спасений. Я так прийняв участь, чи так поступив, чи от такі речі зробив, що я спасся. Бог сьогодні показує і нагадує нам через заповідь Господню, що от згадуй, усвідом, це я, це Ісус. Ісус, оця благодать, оця милість Божа, оця незаслужений дар від Бога. І кожен сьогодні, хто вірує, може прийняти. А вже ж нам потрібно повірити, прийняти, але це даром, це безплатно. Всякий раз, коли ми участвуємо в спомені Господнім і ми згадуємо ціну, яку Ісус Христос звершив, це і нагадує нам, що Бог хоче, щоб ми цінували. Цінували те, що нам дане, цінували як великий дар. І якраз продовження цієї думки, як ми можемо цінувати, а вже ж сьогодні, роздумуючи про це, участвуючи, но в житті Бог якраз показує, як ми можемо цінувати. І далі говориться наступні речі. Тому, що ми Його творіння, створені в Христі Ісусі. Давайте ще раз. Коли ми вірою приймаємо спасіння, Бог очікує від нас, що ми якраз будемо вдячні Йому, цінувати Його спасіння. А значить, як нове творіння, звершувати Його задуми. Самі подумайте, якщо я отримав спасіння, но не знаю, як далі жити. Наскільки це буде важке і томляче життя. Коли ж ми отримуємо спасіння, Бог каже, я тобі даю нове життя, я тобі даю нові сенси, змісти мені. І ми якраз вже наступний момент прочитали, для добрих діл, які Бог наперед приготовив для вас, для нас.
Бог хоче, щоб в ньому ми творили в Ісусі Христі добрі діла. І це якраз плодоносність наша, і це якраз вдячність наша, і це якраз вираження, що ми цінуємо те, що Ісус зробив для нас. Я хочу, як я сказав, на деталі оці зауважити. Тому оця третя деталь, що ми нове творіння в Ісусі Христі. І це нереально або знецінює саму жертву Ісуса Христа, коли ми повірили Ісуса Христа як Спасителя, але так і не стали новим творінням. Наприклад, на Старому Заповіті показується ця думка наступним чином: вийти з Єгипту і не війти в Ханаан. Для чого тоді виходити з Єгипту, щоб помирати в пустелі? І от Бог говорить, повнота благодаті моєї якраз не тільки в тому, що ти спасений. Я ж тебе не зразу забираю в вічність, але я залишаю тебе ще тут на землі. І от якраз цінність, щоб ти переживав мою благодать тут і на землі, це жити в Ісусі Христі, це творити добрі діла, це звершувати Божу справу тут на землі. Оце є сенс, оце є цінність людського життя в Ісусі Христі тут на землі. І в вічності ти вже отримаєш нагороду як жертовність, як посвята мені тут на землі. Чому це дуже важливо? Бо якраз ці речі переплітаються, і часто людина, коли думає, що ми покликані на добрі справи, на діла Божі, вона починає тільки цю сторону розмірковувати або дивитись, і ніби це сприймається як треба заробити спасіння. Треба заслужити спасіння, ну, добрими ділами. Послухайте, Біблія нам чітко показує, спасені ми благодаттю. Це безплатно, даром. Но цінування нашого цього дара, прийняття повноцінне якраз в тому, що ми в Ісусі Христі рухаємось далі, тут на землі. І наповнюючись смислом, сенсом від Ісуса Христа, ми творимо добрі діла. Ми творимо справи Господні. І це наша подяка, і це наше прославлення Бога, і це наша радість, і наша втіха. Як я сказав, я хочу ще раз цю думку повторити. Уявіть себе, що ви покаялись, увірили в Ісуса Христа, але далі не знаєте, як жити. Не знаєте, для чого жити. Людина, яка має свободу, але не знає, як далі рухатись, це ще більша, якби, тюрма. І Бог не хоче, щоб ми томились. І життя євангельське або християнське – це не томлення духа і не марнота марнот. Бо життя суєтне або марнотне – це коли ми без Бога. Но коли ми з Богом, коли ми повірили в Ісуса Христа, Бог якраз каже, дивись на цілі мої, дивись на цінності мої і живи в них. Твори мої діла, бо в Ісусі Христі ми на це створені. Ось який Божий задум. Тому Божий задум, що ми прийняли дар спасіння. Просто вірою, бо це Божа благодать.
Ми не від себе це робили, а от від Бога це прийняли. Друга сторона, ми в Ісусі Христі розвивались, перебували в Ньому і зростали для добрих справ, для звершення Божих діянь. І коли оце ми приймемо, оце якраз і є прийняття Божого плану, прийняття Божого задуму для себе. І як я сказав на початку, я хотів би це нагадувати, проголошувати сьогодні, тому що сьогодні, згадуючи заповідь Господню, Бог каже і хоче обновити мою віру, обновити моє розуміння життя в ньому, цінуючи, що Він зробив для мене, і усвідомлюючи, до чого я покликаний. З другої сторони, ми сьогодні це проголошуємо, проповідуємо як свідоцтво. Якщо тобі важко жити, якщо ти втомився, якщо ти не бачиш сенсу життя, прийми спасіння від Ісуса Христа. Повір, що Ісус даром дає тобі спасіння і нові сенси, нові змісти в собі. Тому хай Бог благословить і допоможе, щоб сьогодні, от, приймаючи участь в вечері Господній, ми справді оновили свою віру, оновили своє, знаєте, як бачення, як погляд на життя. І з вірою, і з подякою славили Бога за те, що даром отримали спасіння. І з радістю, з дерзновінням, натхненням від Ісуса Христа творили Божі задуми в нашому житті для слави Божої. Хто ще не повірив, Бог стукається до вашого серця, і сьогодні цей проповідь теж нагадує, Він вас любить і прийшов заради вас теж. Но потрібно повірити, щоб прийняти це спасіння даром і мати в ньому нове життя. Слава Ісусу Христу! Ми будемо зараз молитись, і в нас як перша частина закінчується, далі буде вже у нас друга частина, звершення заповіді Господньої. І ми будемо молитись, і ми перед цією молитвою завжди даємо, або часто даємо цю можливість, якщо когось гнітить і потрібна особлива молитва за вас, обновлення віри чи покаяння, ми можемо це сьогодні зробити за вас, щоб ви були вільні і з дерзновінням приступали до заповіді Господньої. Або, можливо, ви в цілому от маєте рішення вірувати Ісуса Христа і прийняти Його свого Спасителя. Ви теж можете це сказати, і ми можемо за вас помолитись. Якщо ні, то ми загально будемо молитись, благословляти другу частину і дякувати, що Бог до цього часу нас благословив, і ми можемо і сьогодні звершувати заповідь Господню. Тому давайте встанемо і помолимось.